Щирі вітання всім, хто сьогодні знову разом з нами. Ми продовжуємо досліджувати книгу суддів, дуже драматичну історію народу Ізраїля протягом перших кількох століть їхнього життя в землі обітованій. Здавалося б, що вони мали бути вдячними Богові за те, що він вивів їх з єгипетського рабства, показав свою славу, показав чудеса. Але натомість ми бачимо, що євреї ухилилися від заповідей Божих. І почали служити іншим богам. За це Господь допускав, щоб Ізраїль завойовували загарбники, і це було Божим покаранням за їхнє ідолопоклонство. Сьогодні перед нами 10 розділ, де ми знову стаємо свідками чергового відпадіння Ізраїлю від істини. Помолимося на початку. Дякуємо Тобі за цю можливість вивчати Слово Твоє, занурюватись в нього, дивитись, настільки воно глибоке і настільки воно досконале, воно керує нашим життям. Господи, благослови нас і благослови всіх слухачів, щоб ми пам'ятали Твоє Слово, щоб ми його виконували в своєму житті на славу Тобі. Просимо тебе в ім'я нашого Господа, Бога і Спасителя. Амінь. Ми з вами дослідили життєві історії вже шести суддів Ізраїля, одним із яких була жінка. Десятий розділ подає нам коротку інформацію про двох наступних суддів. Я прочитаю перших п'ять віршів з 10 розділу. І після Авімілеха встав Тола, син Фуї, син брата, його батька, муж із Сахара, щоб спасати Ізраїля, і він жив у Самарії, в горі Єфраїма, і судив Ізраїля двадцять три роки, і помер, і був похований в Самарії. І після нього повстав Яїр, Галадит, і судив Ізраїля двадцять і два роки, і було в нього тридцять і два сини, що сиділи на тридцятьох. І двох ослах, і у них тридцять і два міста, і назвав їх села Яїра аж до цього дня, які є в Галаанській землі, і помер Яїр, і був похований в рамі. Отже, в 10 розділі ми читаємо про двох суддів власне про них більше нічого не написано, крім того, що вони були. Перший суддя це після Авімелеха був. Муж Тола, син Пуї. і наступний був Яїр, Гілеадеянин. Але, власне, я зараз хотів спитати, мене одна конструкція, вона мене дуже бентежить. І став по Авімалехові на спасіння Ізраїля Тола. Я не зовсім згоден, що Авімалех був на спасіння Ізраїля. Але автор чомусь так пише. Тобто, я ще раз хочу, щоб ми знову згадали про. Ціль написання книги суддів. Чому, власне, Самуїл вирішив написати цю конструкцію на спасіння? Справа в тому, що коли ми читаємо текст, нам треба його враховувати в контексті. Тому, коли ми читаємо, що став після Авімелеха тола і Тола був. На спасіння Ізраїля, а не Авімелех був на спасіння Ізраїля. Тому треба так сприймати, що після того, як Авімелех керував Ізраїлем і дуже погано зловживав своїм становищем положенням, після нього треба було Ізраїль спасати, тому що Ізраїль був в той час в занепаді. І тому Господь. Поставив толу, він був з коліна, з племені Ісахара, і він судив Ізраїля 23 роки. Цікаво те, що текст не розповідає пророк, не пише, що відбувалося в ці 23 роки, тому що вважається, що Ізраїль знаходився в стані спокою і їм ніхто не заважав. А Книга суддів розповідає про те, що народ робив зле в очах Господа, тому і не згадується, що було доброго, які перемоги, які досягнення були в цей період, але далі ми бачимо. Іншу людину, яка так само судила, але 22 роки. І тут є уточнення. Яїр Геледиянин мається на увазі, так? Так, ми читаємо далі про Яїра, який був після Толи. І тут ми бачимо уточнення, що в Яїра були сини, і можна припустити, що Тола керував Ізраїлем самотужки. Якщо так можна сказати, тільки з Господом. А Яїру допомагали його представники, його сини. І синів було. 30 у Гідеона синів було 70, але їх всіх забрали в них життя крім одного. І ми бачимо, що вони керували над конкретними містами тобто велика територія, яка була під контролем, під судівством Яїра. Та його синів, і ми бачимо, що відбувається після того, як Яїр помирає. Я читаю далі з шостого вірша по дев'ятий, і додали сини Ізраїльські чинити погане перед Господом, і послужили Валам, і Астартам, і богам Сідона, і богам Моава, і богам синів Амона, і богам чужинців, і оставили Господа і не послужили йому. І розгнівався Господь гнівом на Ізраїля, передав їх в руку чужинців і в руку синів Амона, і ослабили, і пригнобили ізраїльських синів в тому часі 18 літ всіх синів ізраїльських на другому боці Йордана, в землі Аморея в Галадіті. І перейшли сини Амона, Йордан воювати і проти Юди, і Веніамина, і проти дому Єфраїма, і дуже пригнітили синів Ізраїля. Цікаво, шостий вірш. Теж така певна мовна конструкція, яка на щось натякає. А ізраїлеві сини й далі чинили зло в господніх очах, тобто. Ми можемо сказати, що зло в господніх очах розпочалось десь ще в період Яїра або навіть в період Тола. Так, це можна так стверджувати, тому що тут слово використовується далі. Тобто вони робили це і продовжували робити це зло далі, але в який спосіб воно поширюється і служили валам. І Астартам, і додають ще інших богів: і Арамських, і Сидонських це на півночі, і богам Моавським, і богам Амона, і богам філистимлян, які були на заході. А Моав і Амон були на сході. І врешті-решт. Цей мікс, коли вони служили і Богу, і іншим богам, це призвело до того, що вони покинули Господа, вони залишили Господа і вже не служили йому, перестали служити. Знайшли собі альтернативу живому Богу. І служили ідолам, вклонялися. Тому, коли людина прагне чогось духовного, вона іноді слухає музику, іноді читає щось, іноді вдається в ізотерику, іноді вдається в глибоку філософію грецьку, а може, східну, якусь індуську, індуїстську і так далі. І ми бачимо, що людина прагне духовності, але коли вона не знаходить істину або замінює цю істину, то неправда витісняє зло, витісняє добро. Людина має боротися. І ставати на стороні добра, якщо вона не буде боротися постійно навколо нас, ми живемо в світі, коли треба постійно боротися і відстоювати. Божі цінності. Якщо це не робити, то нас захоплюють цінності не Божі, а проти Бога і проти людства. Часом люди, які ось, як ви говорите, вдаються до різних філософій там напрямків, вони не знають Бога, ну і не мають з чим порівнювати. І вони шукають чогось, чим би заповнити себе. А ось тут, в 10-му розділі суддів, люди знали Бога. Вони були з ним, він відкривався до них, він говорив до них, можливо, не особисто, а через когось. Вони бачили людей, які служать Бога, але вони поставили його на рівень з іншими ідолами, і так ну, ще один буде хай. І ось це жахливо, коли людина знає Бога. Але відвертається від нього і починає служити ідолам. І от ми бачимо, до речі, тут еволюцію падіння. Ось як ти сказала, ще один хай це був певний етап. Потім написано і покинули вони Господа. Тобто, спочатку були і ідоли, потім і Господь, а потім залишились лише ідоли. І ось в цей момент я бачу, що таким чином іноді ми впадаємо в гріх, а потім думаємо: Господи, як ми взагалі могли це сказати або це зробити. Але ж розуміючи, що тут це 50 років, наче да, тривало цей період, цей процес, такий так, подібний. Приблизно так. А в нас іноді три, п'ять, вісім років, і ми вже звіруючі духовної людини, яка там щось ще співала в церкви, або щось навіть проповідувала, перетворюємось на людей, які взагалі не ходимо в Божий дім. Наскільки велике терпіння Боже, який ось чекає, можливо, люди повернуться до нього? Можливо, і ось тоді ми читаємо. Тож запалав Господній гнів на Ізраїль, і він віддав їх у руки філистинців та руки амоністських племен. Вони пригноблювали і поневолювали ізраїльтян протягом 18 років, і особливо тих ізраїльтян, що мешкали на другому боці Йордану в Емарейському краю, що в Гілеаді. Ось і десятий вірш. Тоді ізраїльтяни заволали до Господа, промовляючи, згрішили ми перед тобою, оскільки ми залишили свого Бога, а служили ваалам. Ну, як тривога, так і до Бога, в принципі. Сколько відсотків, якби приказка працює вже дуже багато років. Але все одно, ну, тобто, свідомий вибір був відмовитися від Бога, служити іншим богам. Свідомий вибір був відійти від нього. Чому вони думають, що це працює як якась чарівна паличка, типу, о, ми зараз підемо і все знову буде добре. Ну, для але, мене це дивимо. Але ж коли все це відбулось, вони звернулися з власне, до кого? До батька, від якого побіжали. Так, Дивіться, зверніть увагу, що це повторюється не єдиний раз. Знову і знову. знову і знову. І причина, чому вони волають до Господа. Вони волають не про свій стан. Вони волають не з приводу своїх гріхів або відступу. Вони волають, тому що хтось. Якісь народи, амунітяни, перейшли через Йордан і почали їх тиснути. Якщо в країну прийшов інший народ, то ті люди, які жили на певної території, вони змушені переселитись в інший бік цієї ж країни. І тоді стає затісно. Тим, хто там жив, і ті, хто переселились, і людям дискомфортно, вони починають благати Бога. Але з якого приводу? З того, що в них зник комфорт, а не з того стану, в якому вони знаходяться. Вони не бачать причини. Цієї низки, як вони до цього прийшли, як в цьому стані вони опинилися. Ніби... Вони лягли спати в одному стані, а прокинулись зовсім в іншому Прогресії, стані. Прогресії певної ось не бачать розкаяння. Але цікавий момент, що раніше, в попередніх розділах, які ми читаємо, то після того, як вони кликали до Господа, він посилав їм Спасителя. А тут він говорить: і Господь відповів ізраїльтянам, Хіба я не рятував вас? Від єгиптян, аморейців, амонійських племен, филистимців, сидонців, амаликітянців та маокійців, які пригноблювали вас. Адже щоразу, коли ви волали до мене, я вас рятував з їхніх рук. але ви знову і знову залишали мене і служили іншим богам. Тому більше вже не спасатиму вас. Ідіть і волайте до богів, яких ви самі собі обрали, нехай вони вас рятують у час вашої скрути. Ось так Бог відповідає Господь каже. Що ви не можете служити двом панам. Тому що одному ви будете дуже служити, а до другого будете так-сяк, так не зважати на те, що він каже. Неможливо служити одночасно двом, і ми бачимо прогресію, що вони залишають Господа. Служать валам, їм дискомфортно, вони в такому стані приходять, знають, куди йти. Я не бачу, що вони тут знали Господа. Я бачу, що вони тут знали про Господа. Тому що коли я був малий. Я в дитинстві дуже хворав, і мені казали, що для того, щоб тобі перестати хворати, треба зробити те те, те, те піти там до церкви, зробити якісь ритуали, поставити свічку чи ще щось таке. І це таке мені пропонували, але я. Чув про Господа, але не знав його. І потім, якось мені потрапила в руки книжка, там, де було написано, що треба мати особисті стосунки з Богом. І я тоді заміркувався, як це. Можна мати особисті стосунки. Я почав звертатися до Бога не через посередника, не через священника, а безпосередньо сказав: Господи: якщо ти є, зроби там, вилікуй мене, допоможи мені, і я Тебе прошу пробачення. І я почав бачити. Безпосередньо те, що Господь робить, і це не те, що мені хтось сказав чи розповів, я це бачив на власному досвіді. І після того я зрозумів, що таке знати про Бога. Бо багато років до цього я ходив до церкви, молився, читав слово і знав про Бога. Що він десь там жив, колись його розіп'яли, що він постраждав. Але я не знав його особисто. Потім, коли я почав до нього молитись, звертатись безпосередньо, як до друга, як до батька, як до живої людини, до живої персони, він почав відповідати. І тут вже стосунки. І Були зовсім інші. Так само і тут. Вони чули про Бога, вони знали, що треба кудись піти, щось зробити, і вони приходять і волають. І ми читаємо в 11 вірші, і Господь сказав до синів Ізраїля. Але тут не написано, в який спосіб він це сказав: чи через первосвященика, чи через Левіта, чи голос вони з неба чули, чи може їм це наснилося. Але вони точно знали, що це Господь, і Він каже. Ви не можете нехтувати мною. Ви не можете використовувати мене тоді, коли вам заманеться. Ви не можете використовувати мене для того, щоб задовольняти свої власні потреби. Тому я не буду вам більше допомагати. Ви покладались на богів филистимлян. Ви покладались на ідолів Сидону. Ви служили Баалам та Астартам, то йдіть до Баала, то йдіть до Астарт, і нехай вони вам допомагають. Але людина, якщо вона чесна, відверта сама з собою, коли вона досліджує слово, коли вона молиться, будь-що вона робить. Якщо вона відверта сама з собою, вона розуміє, що ці статуетки, чи якісь малюнки, чи якісь зображення, схеми якісь. Вони не допомагають, тому що це зробила людина. Вони мають очі, а не бачать, вони мають ноги, а не ходять і ноздрями нічого не нюхають. Тому Господь каже: ідіть до них, вони вас будуть рятувати. І люди зрозуміли, що вони не будуть, ці ідоли, не будуть рятувати. І тоді люди лишають. Зруйнували ці жертовники, зруйнували ці рощі, спалили, переплавили ці статуетки, знищили їх, і тоді прийшли до Господа знов і почали тільки тоді, коли людина позбавляється минулого, минулих зв'язків. Тоді починається відродження, і Господь дивився на них. Як на своїх дітей. І хіба він не проявить милості ласки до них, і він почав проявляти до них ласку та поставив їм збавителя. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Книга суддів, це насправді трагічна історія Ізраїлю. Трагічна, тому що ми бачимо їхній постійний бунт супроти Творця. І чим далі, тим цей гріх супроти Бога стає важчим, огиднішим, жахливішим. Перша заповідь Бога до народу говорить: Я є Господь Бог твій, який тебе вивів з єгипетської землі з дому рабства. Ти не матимеш інших богів за винятком мене, не зробиш собі ідола. Ані будь-якої подоби, яка на небі вгорі, яка на землі вдолі, яка в водах під землею. Не поклонишся їм, ані послужиш їм. Бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, який віддає гріхи батьків на дітях до третього і четвертого покоління тим, що ненавидять мене. У книзі повторення ця заповідь перефразовується іншими словами: Слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога Твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. А в Новому заповіті те ж саме викладено так. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оцією. Таким чином, відсутність ідолів у житті згідно книги Вихід насправді означає любити Господа всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом і з цілої сили своєї. Якщо не любити Господа саме таким чином, то це означатиме, що в серці, яке цілком не належить Господу, десь знаходиться ідол, можливо, зовсім невеличкий, але він є. Ідол це завжди гріх. А гріх він ніколи не залишається на місці. Гріх прогресує. Насправді, гріх подібний до вірусу. Вам відомо, чим вірус відрізняється від бактерій? Медики повинні знати відповідь на це питання. Так от бактерія це самодостатній організм, він має життя сам в собі, незалежно від іншого організму. Тому бактерію як живий організм можна вбити, є так звані антибіотики, якими ми їх вбиваємо. Тому, якщо у нас бактеріальне захворювання, лікар виписує нам ліки. Але проти вірусів ліків не існує. Вірус не лікується за допомогою антибіотиків. Вірус можна порівняти не з клітиною, а з половиною клітини. Тобто, в принципі, це не жива істота. Вона потребує клітину, щоб видозмінити її, щоб потім ця видозмінена клітина могла розмножуватися і вражати інші здорові клітини. Тому проти вірусу немає ліків. Проти вірусу повинен боротися наш організм, наша кров, імунна система. Саме тому говорять, ну якщо в тебе вірусне захворювання, в тебе повинна бути сильна імунна система, і тоді ти швидко одужаєш. Твій організм, твоя кров, які борються проти вірусу, зможуть все це з організму вивести. Таким чином, якщо ми постійно наповнюємо себе Словом Божим, то це дуже сильна профілактика проти гріха. Гріх сам по собі це абстракція, в якому сенсі? Якщо немає заповіді і немає людини, то гріха теж немає. Тобто, якщо людина мертва, гріха не існує взагалі. Але проблема в тому, якщо гріх знаходиться в моєму серці, він починає цей руйнівний процес і закінчує його тільки тоді, коли все зруйноване. Тобто не може бути такого, що я людина, наприклад, горда, і це тепер єдина моя проблема. Ні, ця проблема буде вести мене далі, далі і далі. Інші області мого життя будуть теж вражені вірусом. І тому ми повинні дуже серйозно поставитися до того, що Святе Письмо говорить: не давайте місця дияволу. Через гріх ми даємо місце сатані, і за сприяння диявола гріх буде розмножуватися, буде вражати всього тебе, все коло твого життя і також Твоє покоління. Диявол ніколи не задовольниться тим місцем, яке ми дозволимо йому мати в нашому серці. Саме тому, коли ми слідкуємо за історією Ізраїлю в книзі суддів, то на початку ми бачимо, що вони служили ще одному ідолу. Це зазвичай був ваал. Тепер же в 10 розділі ми бачимо, що вони служать і ваалам, і астартам, і богам Арамським, і богам седонським, і богам Моавським, і богам Амонських синів, і богам філістимським. І покинули вони Господа, і не служили йому. Ми з вами стали свідками повного відступлення Божого народу від Бога. Вони покинули Господа. Це насправді дуже жахливе становище. І це серйозне застереження для нас, з вами, брати і сестри, якщо ми дозволяємо гріху мати хоча б невеличку територію в своєму серці, причому неважливо, якому гріху наслідки будуть трагічними. Біблія насправді переповнена застереженнями стосовно цього. Наприклад, в книзі Еклезіасти читаємо. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою гнилою, трохи дурноти може переважити і честь. Подумайте над цим. мертва муха, вона ж невеличка, але якої прикрості може завдати? Величезна посудина мировара зіпсується через муху, забродить. Так само трохи глупоти зіпсує славу і честь людини, яку та будувала багато років. Саме тому слово Боже застерігає, нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, не потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка, нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Послухайте, друзі: будь-яке подратування, гнів, крик, лайка це все ось ці мертві мухи, про які пише Еклезіаст, все це територія диявола, яка приводить до повного зіпсуття. І все вище сказане перегукується з спритчню Ісуса Христа про порожній дім. Я нагадаю її, це Євангел від Матвія, 12 розділ. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді Він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов, а як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену і прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут, і буде останній людині тій гірше за перше. У першу чергу ця притча стосується ізраїльського народу, серце, якого не було повністю віддане Господу, результатом чого стали жахливі наслідки. Як ми бачимо з книги суддів, серце Ізраїля з самого початку не належало Господу цілком і повністю, і це привело їх до відступлення. Але це застереження актуальне також і для нас, друзі, якщо наші серця не будуть віддані Господу повністю, на нас чекатиме те ж саме, що і євреїв. Саме тому апостол Яків так серйозно звертається до читачів свого послання: наблизись до Бога, то й Бог наблизиться до вас, очисти руки грішні та серця освятіть двоєдушні, журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем і Він вас підійме. У 10 розділі Книги суддів ми станемо свідками саме такого глибокого покаяння Ізраїля, якого, на превеликий жаль, вистачило дуже ненадовго. Але сьогодні нам потрібно завершувати наше вивчення. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.